Why am I still here and waiting for us to happen? 'Cause you never.
Як добре, що нікого немає вдома. Можна їсти свої цукерки. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ам-ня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 м. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Кардункет! Кардункет, я удома. Як твої справи? Кардункет? Що ти наробив? Це ти з'їв усі цукерки?
Так.
Ти що зробив? Цього не можна робити. Це повний жах.
Чому? Мені так добре?
Та це шкодливо для зубів, для шлунку, для кишечнику. Ти знаєш, що тебе ніхто не зможе врятувати. Ти це розумієш? І будуть у тебе боліти зуби та й весь шлунок. Друзі, цукерки можна їсти одну або дві. І то, щоб вони були дуже корисні, бо буде важко для вас та для вашого здоров'я. А ми бажаємо вам доброго настрою та будьте здорові!
Так.
Ставте нам подобайки та підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!
Why am I still here and waiting for us to happen? 'Cause you never wanted. Everything I loved about